Для вас озвучує студія kitsune. Приємного вам перегляду!
Я чула, що лорд Холстеда, той самий монстр, також на балу.
Що? Той самий мисливець на демонів з півночі?
Він прийшов зі своєю дружиною, тією з чуток.
Дружиною? Він одружений?
А ти не знала? Це леді неймовірної краси. Також вона дуже вправна, оскільки багатства сім'ї накопичуються, неначе сніжний ком.
Бачу, він досяг чималого успіху, полюючи на демонів на півночі. Ех, змарнувала молодість на цього огидного чоловіка.
Боже, як шкода.
Що робитимеш? Спробуєш звабити її? Судячи з її огидного чоловіка, впевнений, що життя в неї було нелегке. Ми спізнились.
Вітаю, пані.
М?
Граф Валдейн нас випередив, навіть враховуючи те, що багато леді зробили йому пропозиції.
Я, граф Валдейн. Збаламутити голову селючці, якраз плюнути. Ви мали такий гарний вигляд, стоячи тут одна, тож я ризикнув бути неввічливим і...
Хм. Ах, так.
Заспокойся, вона, мабуть, просто сором'язлива. Хіба не прекрасний вечір? Проте, попри чудовий вечір і ті блискучі вогні, якщо вас тут не було б...
Так, бачу.
Вона навіть не дослуховує до кінця. Ч- чому не працює? Завжди ж спрацьовувало. Щось не так, пані? Ви виглядаєте збентеженою, ви погано себе почу... Тільки не кажіть, що... Пані, можливо, вам погрожує лорд-монстр, чи змушує залишатись в замку мимоволі? Просто непомітно подайте сигнал, кліпнувши очима один раз. Вона поглянула на мене. Як я й думав, вона показує, що вона в небезпеці.
Вибачте, це тому, що ви не сугарний.
Е, вибачте, я в якому місці?
Я була занадто грубою до того, кого вперше зустріла, але ви продовжували наближатись. Але у вас такі риси обличчя, що ви виглядаєте, наче глибоководна риба, яка тільки вийшла з океану.
Як може така жінка...
Також люди кліпають близько п'ятнадцяти тисяч разів на день. Тож використовувати це як сигнал – якесь ідіотське рішення. А зараз прошу пробачте. Де він? А? Ердене!
Дружино, ти завершила дослідження?
Так, ну, аби як.
Тож ми можемо йти? Тобі було важко через мене.
Хм?
Наступного разу, як отримаємо запрошення, думаю, краще, щоб ти пішла без мене. Оскільки всі дивляться на мене, я чую, як люди кличуть тебе дружиною монстра. В мене болить серце, коли я чую таке.
Ердене, не кажи так. Мені дійсно байдуже. Вони бачать тільки твою маску.
Але не те, який ти насправді. Просто мене це бентежить.
Дружино.
Тут тільки ми. Можеш зняти свою важку маску і розслабитись.
Але хіба я не надто огидний?
Все добре. Я потроху звикаю.
Тоді...
Ні, я ніколи не звикну до цього.
Фух.
Коли він такий красунчик.
Дружино, я завжди такий вдячний тобі.
Я вдячна набагато більше. Чому?
Ти така добра до когось настільки огидного.
Звичайно ж, звичайно ж. Я ж твоя дружина.
Ні, ти занадто мила до мене. Тож...
Неймовірно щаслива.
Нам треба розлучитись. Мені так шкода. Нам треба покінчити з цим якомога швидше. Я навіть консультувався з адвокатом і вже збирався подавати папери на розлучення, але я їх загубив.
О, ні, і не знайдеш. Я їх спалила. Адвокати бояться півночі, неначе чуми. Через те, що там багато демонів, тож тобі доведеться поїхати на південь. Чи ж ти не втомився стільки полювати на демонів останнім часом?
Так, тоді, гадаю, знадобиться більше часу. Вибач, що змушую тебе залишатися на півночі, де загинули твої батьки. Я хвилююсь, що тобі буде важко.
Усе гаразд, нема чого поспішати. Будь ласка, відпочинь.
Дружино, дружино, ти, ти така хороша людина. Дружино?
Мені треба поширити серед адвокатів чутки, щоб вони боялися їхати на північ і ми не розлучилися. Я точно не розлучуся з таким гарним чоловіком. Гаряче, дуже гаряче. Рятуйте хто-небудь, будь ласка, будь ласка, допоможіть мені. Будь ласка, допоможіть мені. Іноді мені сниться моє минуле життя. Чорний дим заповнює маленьку кімнату сиротинця, і відчуття того, як плавиться моє тіло у вогні, все ще здається мені дуже реальним. Привіт.
Привіт.
Виглядає смачно. Я переродилась, але мої батьки загинули через нещасний випадок біля демонічних земель на півночі. А зараз я живу у домі мого дядька як покоївка. Зараз усе моє життя складається лише з голодування у маленькій холодній кімнаті. Тож, що минуле, що це життя просто жалюгідне. Більш того, тих, хто пам'ятав своє минуле життя, судили як відьом і спалювали на вогнищі. Це тому я продовжую бачити кошмари про минуле життя.
Тому що я не хочу бути спаленою заживо знову?
У будь-якому випадку, та дівка Летиція спадкоємиця шахти. Їй всього лише дванадцять, тож як її дядько й опікун, я маю право користуватись її насліддям як витратами на виховання.
Га?
Якщо ми заробимо ще трохи грошей, то зможемо відправити декілька авантюристів на землі монстрів. Тоді нам вдасться повернути документи на шахту, які загубились десять років тому в тій катастрофі. Якщо нам усе вдасться, ми станемо супербагатими.
Любий, це не найбільша проблема зараз. Одну з наших доньок хочуть віддати заміж за монстра через тебе. Я не поїду. Я теж. Ти ж знаєш, що то за дім Холстед. Це будинок, в якому поколіннями народжувалися лише жахливі монстри через спадкову хворобу. Тату, ти знаєш про підлеглих лорда, яких називають три демонічні бабці? Ці демонічні бабці принесуть в жертву демонам будь-яку незаміжню дівчину, яка їм не сподобається. А ще вони колекціонують речі тих дівчат в кімнаті у вежі.
Я думала, що дім Холстед був просто страшною історією, яку придумала тітка, щоб лякати мене.
Але я не можу припинити пошук цих документів.
З того випадку пройшло десять років. Ми обшукали кожен дюйм північної території, щоб знайти той шмат паперу. Ти справді думаєш, що це можливо? Просто здайся вже і зроби те, що я скажу, любий.
Ні, я так не можу.
Що ти робиш? Чому не заходиш?
А, зараз. Те, що він досі не покинув пошуки мого спадку, тільки не кажіть, що він не прийшов на похорони моїх батьків тому, що шукав шматок паперу в землях демонів. Огидно.
Чого ти взагалі пішов у таке небезпечне місце? Його все одно було неможливо знайти, і тепер ми в боргу у того дивного дому.
Ти кажеш, що краще б мене вбили демони? Якби не він, я б...
Хай там як ти продаєш нас у дім до монстра!
Заждіть, нащо Холстеду мій спадок?
Тому я й кажу, просто відправ Летицію.
Ні, я не можу.
Просто спали їх усіх, поводь себе так, наче нічого не трапилось.
Ні, Люба, поверни це мені.
Дядьку, я принесла сніда.
Летиція, віддай це мені! Ні, Летиція, спали це негайно!
Це обітниця від храму.
Навіть якщо це спалити, обітниця нікуди не дінеться і це все просто виліться на нас. Алістед Грей, позаяк я заборгував життя лорду Холстед з демонічних земель. Я обіцяю, що заплачу іншим життям через десять років. Я віддам доньку дому Грей в дім Холстед і цим збережу обітницю, закріплену кров'ю. Якщо ми не виконаємо обіцянку, храм конфіскує у нас усе майно. Ми сидітимемо у в'язниці вічність.
Любий, будь ласка, здайся.
Тату, будь ласка.
Обітниця, дана кров'ю, має бути сплачена тією ж кров'ю. Стій, ти, ти теж маєш мою кров.
Я... Ви відправляєте мене у Холстед? То ось яка катастрофа сталась. Йому доведеться відмовитись від спадщини, якщо я вийду заміж за родину Холстедів.
Так, йди! Оскільки ти відьма, ти точно поладнаєш з тим монстром. Відьма? Що ти маєш на увазі?
Ще змалечку вона говорить дивні слова уві сні.
Я говорила корейською уві сні?
І вона багато разів дивно себе вела.
Не бреши! В тебе є справжні докази того, що я відьма.
Усі з червоним волоссям відьми! Тебе перевірить храм! Летиціє, ти ж знаєш, що роблять з відьмами, так?
Ви жартуєте ж, так, тітонько? Не можна дозволити їм мене перевіряти. І якщо мене туди затягнуть, це тільки питання часу, коли вони дізнаються, що в мене є спогади про минуле життя. Але ж я досі ваша племінниця, ви ж не дасте мені бути спаленою живцем на вогнищі, правда?
Якщо поширяться чутки, що ти відьма, то ми відправимо тебе до храму негайно. Я хвилююсь за тебе. Ми якраз говорили про те, що удочерити тебе і видати заміж за лорда Холстеду. Я думаю, так ти будеш у безпеці.
Ні. Ви відправляєте мене туди, де померли мої батьки?
Тоді мені відправити листа до храму. Я негайно приготую усе для твоєї подорожі на північ.
Це обличчя демона. Це має бути не так вже й важко. Це місце досить близько до демонічних земель, але люди тут живуть. Але монстр також просто людина, а не демон, так? Все ж це краще, ніж згоріти на вогнищі через те, що храм признає мене відьмою. Так.
Воу, воу!
Що сталося?
Я не знаю. Коли ми зайшли на північну територію...
Га?
Піщаний смерч! Смерч? Так раптово! Там щось є! Що то таке? Виглядає наче карета. Це не карета, це біси! Біжіть!
З- Заждіть, а як же я? Ай.
Людина, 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 дівчинка, дитина, жінка, дитина, свіжа людина. Дівчинка, дитина, це людина, людина, людина. Воно тікає, людське дитя, тікає!
Це кінець.
Людино, ми з'їмо тебе, людино. А, людино? Дівчинко, де ти ховаєшся? Я відчуваю його, запах людської дівчинки.
Невже я просто помру тут? Навіть у моєму другому житті було б краще вийти за лорда монстра, га? Мені мариться, тому що я налякана? Але ж це точно. Газовий балон? Я зберігала їх у своїй кімнаті, щоб швидко розігрівати локшину. Що вони тут роблять? Заждіть. Полум'я. Чи можливо буде, якщо у мене все вийде, я матиму шанс на втечу?
Людська дівчинка тут. Що вона робить?
Будь ласка, нехай усе вийде. Фанатка бейсболу у минулому.
Ва, ми його зловили. Ага, людська дівчинка провалилася. Гарна робота, монстре.
А, як боляче, боляче. Людська дівчинка використовує магію. Ми вб'ємо. Ми розповімо великому демону.
Великому демону? Не може бути, щоб великий демон був поряд. Він тут. <laughs>
Ти вбила всіх наших товаришів, погана людина.
А? А?
Ці кляті чорти! Вони не закінчуються. Вони повертаються, скільки б ми їх не вбивали.
Вони люди?
Але я думаю, що половина злягла через вибух. Тут є маги поряд, га? Зачекайте, чому там дитина? Здається, вона загубилася. Вона не загубилася, Казаро. Алексо, ти щось знайшла? Я знайшла знищений віз. Мені невідомо про людей, які ним користувалися, але я знайшла це. Якщо це емблема графства Грей, зачекайте, тільки не кажіть, що... Ти дочка сім'ї Грей?
Ти дочка сім'ї Грей?
Т- Так, поки що.
Як я бачу, граф Грей стримав слово.
Символ дракона з чотирма крилами, Холстед. Це означає, що ця людина є лордом-монстром, а також моїм чоловіком?
Холстедський замок.
Лорд-монстр і три демонічні бабці. Те, що Юні сказала мені, було правдою.
Чому вона виглядає такою розгубленою? Скоріш за все, вона досі шокована через напад чортів.
Юна леді. Н- Ні, я... Казаро, ти налякала юну леді, коли заговорила до неї. Ні, я просто хотіла дати їй це печиво. Вона щойно бачила, як чортів жорстоко вбивали. Ти справді думаєш, що їй зараз до печива?
Мене теж вб'ють.
<clears throat> Я гадаю, що нам досі треба представитися. Мене звати Алекса. Я дворецька цього замку.
Не брешіть!
Я Вастіан, няня. Виховання дітей – моє покликання.
Не може бути!
Я Казаро, кухарка. Ти вже спробувала мою їжу. Моє печиво найкраще у світі.
Ви маєте на увазі та, хто приготує мене?
Здається, вона тільки більше налякалась. Юна леді, з огляду на те, що дорога сюди була непростою, ви, мабуть, досі перебуваєте у шоці. Я проведу вас до вашої кімнати, де ви зможете відпочити.
Що, що буде зі мною? Вони з'їдять мене? Вони принесуть мене у жертву? Або я стану рабинею?
У трьох демонічних бабць є кімната, зачинена на замок, і всередині предмети всіх мертвих дівчат складені у гігантські вежі.
Перепрошую, що це за кімната?
Так. А, це <laughs> ви скоро дізнаєтесь.
То це правда! Чи буде краще, якщо я просто втечу і дозволю чортам вбити мене? Тоді, можливо, у мене буде ще один шанс на реінкарнацію і прожити ще одне життя. Чи справді три демонічні бабці канібали? Чи принесуть мене у жертву? Що буде зі мною завтра? Що, як лорд-монстр увійде посеред ночі і заколе мене ножем? Вони відчинені.
Який великий замок. Чи вийде у мене втекти? Тоді, після того, як я втечу, тоді?
Тож, про матеріали, які ми отримали від чортів сьогодні. А, так, про них.
М?
То їх склали туди? Так, то ти вже знав.
Фух.
Що ти тут робиш?
А? Я, я того, я... я загуби.
Куди ти збиралася йти?
К- куди?
Йди за мною.
Чи варто мені йти за ним? Але куди він прямує? Чи можна йти за ним? Це кімната.
Якщо ти пройдеш тут, ти вийдеш у стайні. Ти можеш брати коня і забиратись.
Перепрошую.
Якщо ти попросиш конюха про допомогу, він безпечно виведе тебе до кордону південних земель. Він хороша людина, от побачиш.
Що?
Ти не намагалася втекти?
Ні, це, це правда, але...
Якщо ти хочеш, йди зараз, щоб я міг дочитати свою книгу у спокої.
Книгу Хроніки Елдерберзького короля.
Чому ти не йдеш?
Я ем,
Ти не чула історій про мене?
чула.
Тоді тобі варто забиратися.
Навіть якщо я втечу, мені нема куди йти.
Тоді ти збираєшся лишатися тут?
Навіть якщо я втечу, мені нікуди йти без грошей. Якщо я повернуся до будинку Грей, в найгіршому випадку мене визнають відьмою і спалять на вогнищі. Або мене впіймають і вб'ють демони. Це буде краще, ніж померти одразу, поки я можу виживати, як твоя наречена.
Я не можу.
Га? Чому?
Я не можу зараз.
Чому це? Чому ти не можеш зараз, як і очікувалось? Мене, мене з'їдять або принесуть у жертву.
Що? Навіщо мені тебе їсти?
Звичайно, тому що я смачна.
Я гадаю, ти щось неправильно зрозуміла.
Але я не хочу помирати. Будь ласка, не вбивайте мене.
Ні-ні-ні, я кажу тобі.
На, навіть якщо вам доведеться мене вбити, будь ласка, не спалюйте.
Ні, почекай, послухай.
Я не хочу, щоб мене спалювали.
Я кажу, що я теж ще неповнолітній.
Перепрошую.
Ти заспокоїлась?
Так.
Канібалізм чи жертвоприношення? Ми не робимо нічого такого.
Це, це таке полегшення. Кролик?
Ми обоє досі неповнолітні, тому ми проведемо лише церемонію заручин.
Скільки тобі років?
П'ятнадцять.
У нас із тобою різниця лише у три роки.
Три роки – це багато, знаєш? Ти маєш пережити весну, літо, осінь і зиму три рази.
А, так, тоді та кімната з купою речей дівчат, яких принесли у жертву, це...
Що? Яка кімната?
Та, із замком.
А.
Уа.
Це твоя кімната.
М- моя кімната?
Ми не знали, коли ти прибудеш, і нічого не встигли підготувати. Тож ми поспішили розставити все по місцях, доки ти відпочивала. Ба, навіть так, ми підготували усе найкраще у замку. Хоча це може не бути чимось особливим для тебе, як для графині.
Та, та ні, мені все дуже подобається.
Справді?
Тоді ті троє, яких називають демонічними бабцями, це...
А, ти говориш про Вастіана, Лексу і Казару? Вони трошки грубі, але вони добрі люди. Тобі не потрібно їх боятися. Але більшість історій про мене правда.
Правда?
Так, я справді страшний і огидний. Ти заслуговуєш чогось кращого. Цієї кімнати, цього замку і мене.
Н- Насправді, я не дочка графа. Я з дитячого будинку. Мій дядько з тіткою, які опікувалися мною після того, як мої батьки померли, не захотіли посилати сюди старшу сестру, тому...
Вони змусили тебе приїхати сюди? Як вони могли так вчинити?
У мене не було вибору. Якби я не приїхала, мене б спалили на вогнищі.
Які жахливі люди.
Тож, якщо я не справжня донька мого дядька, то мене надішлють назад, правильно?
Я спершу так і хотів зробити. Насправді, якби донька графа приїхала і ми заручилися згідно з контрактом, я збирався одразу із нею розлучитися і відіслати її назад, щойно контракт буде виконано.
Га? Ти збирався відіслати мене назад?
Але я передумав, твої тітка з дядьком не мають права тебе виховувати. Скажи мені, ти хочеш повернутися?
М-м.
Тоді йди за мною. Ти можеш залишатися у замку стільки, скільки забажаєш. Якщо потрібно, ти будеш під охороною. Ніхто не зможе з тобою нічого зробити. Це документ із моїм ім'ям на ньому як доказ. А тепер я проведу тебе до твоєї кімнати. Буде недобре, якщо ти знову загубишся. Мені слід вимкнути лампу чи залишити її увімкненою?
Залиш її увімкненою, будь ласка.
Тоді я її залишу і піду.
Ердене, Ердене, я ж можу до тебе так звертатися?
Так.
Це робить тобі боляче? Якщо так, то мені дуже шкода.
Ні, просто... Просто ти перша людина, яка мене так називає, крім моїх батьків, за дуже довгий час.
Добраніч, Ердене.
Добраніч.
Він не здається кимось поганим. Цікаво, як же він виглядає під маскою.
Такий огидний.
Я так гарно виспалася. До того ж, у мене не було кошмарів. Вау, я ніколи не бачила таких великих яблук. Коли ж це тіло повністю виросте?
А? А, привіт. Кроляче яблучко.
Що ти робиш? Поквапся й бери.
Ти даєш їх мені?
Ти не хотіла їх їсти? Не їж забагато, скоро буде сніданок. Страви Казаро найкращі.
Смачно. Дякую. А? Вже пішов. Він швидкий, як я й думала. Він точно гарна людина. Вау! Ви зробили все це самостійно?
Хм-хм-хм. А хто ще міг би це зробити?
Піратка, що готує? Це так круто!
Зачекайте, ні, як ви...
Чи зможу я побачити лорда після сніданку?
Годі сміятися! М?
Я хочу подякувати йому за вчора. І за ранкові кролячі яблучка також.
Чому ви просите дозволу для цього? Ви скоро будете господинею цього замку. Вам не потрібен наш дозвіл. О, але я не думаю, що ви зможете побачити його сьогодні. Він поїхав вранці.
Поїхав? Куди? Навіщо?
Він поїхав позбутися монстрів поблизу. Це його обов'язок і відповідальність як лорда Холстеда. Але не хвилюйтесь занадто сильно, лорд могутній.
Він же повернеться, правда?
Це просто невелике полювання. У майбутньому він буде здійснювати довші подорожі. Він повернеться до завтра.
Я... я теж хочу щось зробити, щоб допомогти.
Га?
Я не можу вбивати монстрів, але я також хочу виконувати свої обов'язки.
О, тож наша нова леді буде Калаханом.
Калаханом? Що це таке?
Це стара назва з півночі. Це означає справжній лорд, а не просто фігура, що обіймає посаду.
Що Калаханом потрібно робити?
Лорд та леді захищають замок як ззовні, так і зсередини. Коли один з них відсутній, інший піклується про безпеку володінь.
Захищати.
Насправді є дещо, що ви можете зробити. Хочете спробувати зробити вузлики благословення?
Що це?
Це давня традиція. Якщо вузлик, зроблений своїми руками, буде зав'язаним на чиємусь мечі, вважається, що той, хто йде у бій, зможе повернутися цілим і неушкодженим. Велика кількість ниток у вузлику показує шлях, що веде назад додому. Смерть – це не найбільший страх на півночі. Найбільше ми боїмося, що після смерті ми не зможемо повернутися додому. Коли хтось зав'язує їх вузлик на мечі перед боєм, це дає відчуття полегшення.
Тоді я зроблю їх для всіх, хто буде працювати.
Лорд буде радий це чути. Покоївки роблять вузлики у вільний час. Вони можуть допомогти вам, але лише після того, як ви закінчите снідати.
А, гаразд.
Діти мають гарно їсти.
Вибачте,
О, як я можу вам допомогти, пані?
і якщо я вас не відриваю, і якщо це вас не потурбує, я... я теж хочу допомогти робити вузлики.
Так чарівно! Звісно, звісно. Ми навчимо вас.
Це дивно. Всі ставляться до мене гарно, я завжди цього хотіла.
Але коли це нарешті відбувається, я налякана. Чи довго буде тривати це щастя?
Чаю?
Так, чи маю я право бути настільки щасливою?
На нас напали! Демонічні звірі напали!
Далі буде.